Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як працюють дозиметри Polimaster. От пару штучок поставив. Тут у нас різні моделі. Це у нас сімнадцять нуль три G N A, нейтрони плюс гамма. Це також G N A модель. Це модель M A. Це модель сімнадцять нуль три M. А це модель сімнадцять нуль три M нуль один. От. Ну, тестувати буду, давайте компасом Адріанова. О, вже, вже так здалека бачу компас. Так, вимкну світло, щоб ви все бачили. Ну, давайте подивимося, що у нас тут на дисплеї. Так, ось так. Тут у нас імпульси в секунду. Давайте мікрозіверти в годину перемкнемось. Так, тут у нас мікрозіверти в годину. Давайте перемкнемося. І тут є у нас також мікрозіверти в годину. Добре. Ну, от у нас компас Андріанова. О, вже там спрацьовують, хоча я другою стороною далеко тримаю. Дивіться. Ну, це щось відключена сигналізація. Не спрацьовує. Так, ці всі супер реагують. А цей покази збільшує, а може я відключив? А, було відключено. Так. О, дивіться, яка гірлянда з дозиметрів виходить. Ну, який самий перший спрацює, і буду зверху підносити поступово. Ну, як бачите, спрацював перший нуль один в кінці. сімнадцять нуль три М нуль один. А однаково, в принципі, всі. У цього вібрація потужніша. А, може, в мене відключено в лівому.
Ну, як бачите, всі чудово реагують на гамму. Абсолютно всі. Ну, все. Всім до нових зустрічей.